Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій, які були зіграні на етапі жіночого гран-прі на острові Кіпр. І сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікава партія, яка відбулася в сьомому турі. На той момент українська шахістка Анна Музичук поділяла першу сходинку турнірної таблиці з китаянкою Джу Зінер. І в цьому сьомому турі Анні Музичук довелося зіграти чорними проти представниці Австрії, міжнародного майстра Ольги Бадельки. На результат цієї партії дуже серйозно вплинуло те, що суперниця українки грала саме білими. Чому? По ходу справи ви, шановні глядачі, зрозумієте. Отже, де чотири зіграла Ольга, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, і тут білі ставлять пішака на е три, обираючи одну з систем під загальною назвою «Дебют ферзових пішаків». Українка грає симетрично е шість, слон де три, це п'ять і бе три. Білі визначилися з дебютом, який розіграють в цій партії. Це славнозвісна система цукерторта, яка може бути дуже міцною та потужною зброєю в руках білих. Кінь це шість грає Анна, слон бе два, бе шість, два нулі, слон бе сім, кінь бе де два і слон де шість. Білі ставлять коня на е п'ять, після рокіровки роблять профілактичний хід а три, не пускаючи на бе чотири чорного коня. Тому той йде на е сім, і після ферзь е два, ферзь це сім, білі ходом еф чотири будують у центрі славнозвісне кільце Пільсбері. Потужний централізований кінь е п'ять, два сильних слони, які поглядають на королівський фланг. У білих є перехід тури по третій горизонталі на же три або аш три. Також чудовим атакувальним ресурсом є пробіг пішака Ж, зганяючи коня з еф шість, ну і далі можна вже ферзем зайти на аш п'ять. Все це може бути дуже небезпечно, якщо чорні грають без особливого плану. Поки що Анна Музичук робить все правильно. Ставить туру на це вісім, в певний момент може просунути пішака на це чотири. У відповідь Ольга Баделька використовує добре відомий стратегічний прийом. Міняється на це п'ять і гальмує чорного пішака ходом це два, це чотири. І у цій позиції чорним краще було зіграти кінь же шість, тримаючи під напругою білого коня е п'ять. У певний момент можна навіть віддати за нього слона, щоб зруйнувати атаку білих. Але українська шахістка робить більш, здавалося б, очевидний хід кінь е чотири, і це вже серйозна неточність. Це де грає Баделька, і тепер кінь е чотири вже під боєм. Якщо побити пішака, то після розміну на е чотири, слон це чотири, різниця в силі слонів суперниць очевидна. Білі слони продовжують тиснути на королівський фланг, чорні ж слони перекриті. Білопольник своїм же пішаком е чотири, а чорнопольний слон білим конем е п'ять та пішаком еф чотири.
З урахуванням цього українка забирає на де два, але Баделька не б'є коня, а забирає пішака е шість, загрожуючи взяттям на еф сім. Тут стало зрозуміло, що чорні вже зробили щось не те. Кращим варіантом було зіграти еф шість, але тоді, звісно, кінь заходив на еф сім, чорний кінь повертався на е чотири, ферзь еф три, еф п'ять, тура а де один. Ворожий десант на е шість та еф сім, звісно, є дуже неприємним для чорних. Але це для Анни Музичук був кращий варіант, ніж те, що відбулося в партії. В поєдинку чорні знову поставили коня на е чотири, і це вже дуже серйозна помилка, яка дає білим велику перевагу. Тут у Бадельки навіть є приємний вибір. Можна забрати на еф сім пішаком, даючи шах. Потім ферзь еф три, і після відходу коня на еф шість переставляємо ферзя на аш три. У білих чудова атакувальна позиція. Але Баделька вирішила забрати пішака конем, чорні зіграли кінь еф п'ять і слон це чотири. Музичук блокує пішака Е ходом слон е сім, але ферзь же чотири, нападаючи на коня. Відійти ним не можна, тому що буде відразу мат на же сім. Тому кінь Е де шість грає українка, тура а де один. Білі потужно атакують, загрожують взяттям на де шість, і чорним, щоб не потрапити в ще більшу халепу, доводиться віддавати якість. Забирає на еф сім Баделька, король еф вісім і все одно тура б'є де шість. Кінь еф п'ять залишився без захисту. Якщо ним забрати туру, то відразу мат на же сім. Тому ферзь б'є де шість зіграла українська шахістка, ферзь б'є еф п'ять, загрожує взяття на аш сім, і чорні грають ферзь де два, нападаючи на слона. Тут Баделька могла красиво закінчити партію, зігравши слон б'є же сім. І після взяття ферзь же чотири за будь-якого відходу чорного короля білі досягають перемоги. Наприклад, якщо піти король аш вісім, то просто ферзь же вісім і наступним ходом мат. Якщо відійти на аш шість, то подвійний удар після король же сім, еф вісім ферзь. Якщо забрати слоном, то білий ферзь заходить на одне з білих полів, тому взяття турою, але тепер під боєм слон білі виграють. Тому взяття турою, але тепер під боєм слон, шах, білі виграють, оскільки чорні не встигнуть поставити мат на же два. Але Баделька зіграла більш обережно. Пішла тура еф два, захистившись від взяття слона, шах, слон еф один, взяття на бе три, ферзь аш сім. Загрожує мат на же вісім. Якщо побити пішака ферзем, то форсований виграш найсильнішої фігури, шах, далі ще один шах, король еф сім і вирішальний удар білопольним слоном. Тому слон еф шість зіграла українка, але розмін чорнопольників і після ферзь же вісім шах Анна Музичук нарешті здалася. У відповідь на король е сім буде вирішальний хід еф вісім ферзь шах і після взяття Білі виграють ферзя. Ось така, без перебільшення, розгромна партія. Тепер ви, мабуть, зрозуміли, шановні глядачі, чому особливо важливо було те, що Баделька грала білими. Видно, що вона добре засвоїла головні ідеї дебюту Цукерторта і буквально зруйнувала захист чорних, використовуючи добре відомі атакувальні шаблони. Це дуже болюча поразка для Анни Музичук, ще й тому, що її суперниця, китаянка Джу Зінер, у сьомому турі здобула перемогу і на півочка вирвалася вперед. Залишалося два тури до кінця, і Анні Музичук, щоб поборотися за перше місце, обов'язково треба набирати максимум очок. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!